Доброго дня! Регіональне відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях підготувало для потенційних інвесторів та потенційних орендарів календар аукціонів об'єктів оренди та малої приватизації на період з 27 березня по 14 квітня включно. Спікери нашої зустрічі – начальник відділу оренди Тетяна Полях та провідний спеціаліст відділу комунікацій Наталія РАЛЄВА. Розпочнемо.
Вітаю всіх! Сьогодні пропоную вашій увазі інформацію про об'єкти, які пропонуються до оренди у квітні. Перший наш об'єкт розміщений у місті Миргород. Це частина гаражу площею 19 квадратних метрів. Розташований гараж за адресою вулиця Якова Усика, 15. Об'єкт обліковується на балансі управління Державної казначейської служби у Миргородському районі. Приміщення перебуває у задовільному стані і пропонується до оренди за будь-яким цільовим призначенням, окрім груп призначень, визначених балансоутримувачем. Аукціон відбудеться 28 березня. Стартова ціна оренди 50 гривень 7 копійок. Срок оренди на період воєнного стану та 12 місяців після його припинення чи скасування. Наступний об'єкт – це частина нежитлового приміщення площею 4 квадратних метри, що розташовується за адресою вулиця Остроградського, 2 в місті Полтава. Об'єкт оренди обліковується на балансі Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Об'єкт передається в оренду з метою забезпечення харчуванням студентів та викладачів. Стартова ціна оренди 6 гривень 44 копійки, дата аукціону 4 квітня 2023 року. Наступний об'єкт розташовується в місті Карлівка по вулиці Полтавський шлях. Це частина нежитлового адміністративного приміщення площею 66 квадратних метрів. Об'єкт оренди обліковується на балансі Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області. Майно передається в оренду за будь-яким цільовим призначенням, окрім груп призначень, визначених балансоутримувачем. Стартова ціна оренди 1774 гривні 18 копійок. Аукціон відбудеться 7 квітня 2023 року. Наступний об'єкт – це нежитлове підвальне приміщення площею 69,41 квадратний метр. Розташовується за адресою вулиця Тараса Бульби, 13А в місті Кременчук. Об'єкт оренди обліковується на балансі Регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука.
Об'єкт передається в оренду за будь-яким цільовим призначенням, окрім груп призначень, визначених балансоутримувачем. Стартова ціна оренди 822 гривні 10 копійок. Аукціон відбудеться 11 квітня 2023 року. І наостанок це наш об'єкт по вулиці Монастирська, 7 в місті Полтава. Об'єкт оренди обліковується на балансі Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Передається в оренду з метою надання перукарських послуг. Стартова ціна оренди 141 гривня 69 копійок. Аукціон відбудеться 14 квітня 2023 року.
Далі пропоную перейти до об'єктів малої приватизації. Наразі планується проведення двох аукціонів. І перший об'єкт – це нежиле приміщення номер 128, яке розташовується в селі Розсошенці, вулиця Кременчуцька, 8. Дане приміщення побудоване з цегли та має інженерні комунікації – це електропостачання, газопровід, водопостачання та каналізація. Також виділена земельна ділянка площею 7200 метрів квадратних на праві постійного користування. Загальна площа даного активу складає понад 250 метрів квадратних. Розташовується об'єкт в дуже вигідному місці. Поруч є і новий побудований мікрорайон Садовий, пошта, школа, магазини, спорткомплекс, а також сервісний центр МВС. Перевагою даного об'єкта є також і те, що до нього можна дістатися з будь-якої точки міста Полтави, як на громадському, так і на своєму транспорті. Громадський транспорт курсує постійно та без затримок. Аукціон відбудеться 30 березня. Цінові пропозиції подаються до 29 березня включно, і стартова ціна об'єкту 24 852 гривні 20 копійок. І наступний об'єкт знаходиться у нас в Решетилівці, вулиця Червонопартизанська, 43. Це виробничий будинок з господарськими допоміжними будівлями та спорудами у складі. До складу даного об'єкта входять бокс для стоянки автомобілів з адмінбудинком площею понад 500 метрів квадратних, бокс для ремонту площа понад 200 метрів квадратних, адміністративно-побутова будівля понад 140 метрів квадратних має площу, склад, три сараї та вбиральня. Відстань від Полтави до Решетилівки 41 кілометр і гарне сполучення між містом Полтава і містом Решетилівка. Аукціон відбудеться 5 квітня 2023 року. Цінові пропозиції подаються до 4 квітня і стартова ціна об'єкта 6998 гривень 10 копійок. Запрошуємо потенційних орендарів та потенційних інвесторів до участі в аукціонах. Давайте разом розбудовувати Полтавщину та Україну.
Дякуємо за увагу.
На все добре.